Всіх вітаю, друзі! Що в нас цікавого буде на огляді? Ось такі NMC акумулятори SK Innovation на 37 А. Дуже маленькі, компактні і вони нові. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали! Так, друзі, з самого початку трошки історії. На огляд і тест прислали мені хлопці з akb.com.ua. Оці акумулятори, в них є в наявності дуже велика кількість. І ці акумулятори, як ви бачите, нові по контактах, новесенькі. Сьогодні ми, звичайно, їх затестимо. Я вам покажу внутрішній опір, покажу, скільки вони видали, і попробую їм дати навантаження. Спочатку давайте ми перейдемось по характеристиках, що це за акумулятори, нікель, марганець, кобальт. Зайдемо на сайт akb.com.ua, покажу вам ціну, скільки вони коштують, і почитаємо опис, що вони можуть. Заходимо в Google, пишемо akb.com.ua, посилання я залишу на офіційний сайт на ці акумулятори. Заходимо сюди, я вам покажу, де їх можна знайти на сайті по навігації. Дивіться, заходимо сюди, каталог товарів, акумулятор, вибираємо пункт елементи LG Chem. Вони знаходяться тут. Ось їхня абревіатура. До речі, заходив я в даташит, хотів почитати даташит, це в нас Корея. Даташиту я чомусь не знайшов по даташиту, але пошукав на різних сайтах. Мені було цікаво, який максимальний струм заряду і максимальний струм розряду, скільки може витримувати ці акумулятори. Ну, щоб ви розуміли, NMC акумулятори можуть видавати дуже великий струм. Дивіться, ціна таких акумуляторів 400 гривень. Акумулятори SK Innovation E370, 37 Ah, літій NMC. Ця абревіатура розшифровується як нікель, марганець, кобальт. Оце хімія її. Далі читати повністю. В нас модель, в нас номінальна напруга 3,7 вольта, максимальна напруга заряду у нас 4,2 вольта, мінімальна напруга у нас 2,5 вольта. Також дивіться, циклі, тривалий ресурс до 2500 циклів. Та, вони в середньому 2000 циклів мають ці акумулятори. Ці акумулятори досить довго служать. По максимальному струму розряду і заряду я знайшов на різних сайтах. Хтось пише 120 ампер максимальний струм розряду, хтось пише 140 ампер максимальний струм розряду. Ну, давайте візьмемо середину, наприклад, 100, нехай буде 100 ампер, ти можеш спокійно ці акумулятори розряджати. І заряд також там пишуть 60, 80. Візьмемо золоту середину, коротше, 70 ампер ти можеш такі акумулятори заряджати. Ви мені скажете: "Вова, та нафіг мені ці акумулятори?" Народ, ці акумулятори круті, по-перше, що вони нові. По-друге, з таких акумуляторів класно збирати собі електровелосипед, електромопед, собі зібрати безперебійне живлення, зібрати собі станцію портативну зарядну, бо ці акумулятори дуже класні, великий ресурс, кажу, великими струмами ти можеш їх заряджати. І ще раз повторюсь, це нові акумулятори. Давайте я вам покажу по розмірах, щоб ви орієнтувалися. Ось такі от берете 13 пластин, маєте 48 вольт.
І маєте акумулятор ємністю на 37 ампер. Як ви бачили, я збирав себе акумулятор для велосипеда на 18650, в мене 15 ампер ємності, а це ще раз так, навіть більше. Ось таких 13 пластин, народ. Послідовно з'єднуємо їх і все. Зварюємо або спаюємо. До речі, контакти в нас тут один контакт у нас мідний. Бачите, можете бачити на відео, не знаю, чи вам сфокусується. Один контакт мідний, це в нас мінусовий, і алюмінієвий повністю, це в нас плюсовий контакт. Давайте я вам покажу габарити для розуміння. Ну, габарити шикарні. Реально, для велик ось тако наскладав, під раму кинув. Це, ну, давайте я вам покажу товщину спочатку. Товщина десь, напевно, сантиметра, можливо, і немає. Так, по нулях товщина, дивіться, 1,1. 1,1. Це 13 сантиметрів товщини, це 13С буде, ось така. 13 сантиметрів, ось така. Ось так під раму кинув, воно навіть не буде сильно за раму виходити. Дивіться, ось таке. Ось така. 13, БМС-очку, контролер, ось такий коробок зробив. Ну, блін, велик би, напевно, їхав і їхав. Ну, рахуйте, як батькові я робив велик на 18650, він проїжджає приблизно на 15 ампер. У мене колесо 350 Вт, він проїжджає до 50 км, можливо, трошки більше. Ця зараза буде 100 плюс проїжджати, якщо ось таку скласти. 100 плюс, це 100% буде проїжджати. Добре, давайте я вам коротку вставку покажу, скільки по ємності видали, щоб ви знали. Та, вони видали все чесно. Так, що по ємності видав наш акумулятор, як ви бачите, як заявлено, 37 ампер. Все до копійочки, і розряджав я струмом 0,2 С, тобто 7400 ампер. Якось так, непогано. Так, а тепер давайте повністю всі габарити вам покажу. Габарити. Та вона майже квадратна, якщо не брати контакт. Це в нас приблизно 173 мм. Сюди має, якщо брати до контактів, бо контакти по-любому будуть загинатися, в нас має 185. 185. Товщина 1,1 мм. Вага цих акумуляторів. Скільки буде важити у вас збірочка, якщо захочете збирати? 700 грамів. Вага 700 грамів. Народ, це компактні, маленькі, легенькі акумулятори. Давайте тепер заміряємо внутрішній опір, який в цих акумуляторів. Я взяв тестер. Ну і, звичайно, сьогодні дамо навантаження. Максимально, що я зможу витягнути. Тут, в принципі, треба дуже добре контакти причепити. Ну, ми на крокодильчики провіримо просто, чи тримає номіналку там при 20-30 амперах і так далі. Так, мінус-плюс у нас помічені, як ви бачите. Приставляємо один, приставляємо другий. 0,6 міліом, 0,65 міліом, 0,67 міліом. Ви самі все бачите, це нові акумулятори. Так, друзі, причепив я наш акумулятор. Прижав я ще такими крокодильчиками. На крокодильчики прижав такими струбцинами, досить міцними, щоб був добрий контакт, щоб не грілося. Ну, попробуємо, що видасть це електронне навантаження, то й попробуємо витягнути. Короткочасно, звичайно, буде нагріватись. Давайте спробуємо. Почнемо, напевно, з 10 ампер. Давайте ми виставимо тут нулік. І тут ми поставимо 10 ампер, я думаю, вони це навіть не почують, бо тому що тут 37 ампер вони там легесенько видають. Пробуємо. 10 ампер, 3,8 вольта, можете бачити, ну, просто шикарно. Далі, рухаємось далі. Далі 20 ампер, 3,5. Бачите, 20 ампер вже є просадка, 3,5. Далі 30 ампер, 3,2 вольта. Ну от 20 ампер вони спокійно тримають. Це, напевно, от що я читав на сайтах, це, напевно, короткочасно вони можуть видавати 140 ампер, ну але, бачите, номіналки не тримаю. 40 ампер, та тримають вже 3 вольта. Зараз до 2,5 буде просадка. Ну, зараз ми знімаємо, якщо ви бачите, 127 Вт з цього акумулятора. 2,8, 2,8 вольта, 40 ампер. Все, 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 я максимально, що я можу підняти. От 20 ампер, 3,4, 3,6 вольта воно нормально тримало. Навіть якщо брати 10 ампер, 3,8, 15 ампер розряджати, повірте, ці акуми будуть жили і жили. Просто нереально. От 15 ампер, 3,6 вольта маєте номіналочку. Маєте номіналочку, 15 ампер це досить багато. І 40 ампер вони також тримають. Та 3 вольта, але вони тримають. Тепер в загальному підсумуємо, що вам сказати. Класно, що це нові акумулятори, це великий плюс. Класний в них ресурс, там 2000 циклів так точно буде. Нормальний струм вони видають, нормальну ємність мають, класні габарити. І ще раз кажу, друзі, хто хотів собі велосипед або якусь станцію зібрати, безперебійник і так далі, на таких акумуляторах збираєте, я вам кажу, і буде служити і служити. Посилання на сайт і на ці акумулятори я залишу в описі під відео. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент і слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.